Сьогодні у нас чорне пуделко, явно надруковане на 3D принтері. Причому дзюрки теж надруковані, судячи по овалах, і трохи оброблене напильником. Круте рішення друкувати звичайну коробку на 3D принтері. Ну, може, так зручніше. І це би мав бути драйвер. А це пихунець і йому звізда. Ну, в значенні, що він підключений зірочкою. Тепер треба розібратися, чому він не хоче працювати на машинці. Ще згадував власник, що десь є два магнітних датчика, але на двигуні їх точно немає, бо тут тільки три дроти приходить. На пуделка приходить тільки два дроти керування, значить, вони десь йдуть на керування самої машинки. Тому нам за магнітні датчики думати не приходиться. До речі, знаєте, як визначити, чи двигун звичайний трьохфазник, чи BLDC-шка? Якщо BLDC-шці замкнути обмотки, там є постійний магніт, і замкнутими обмотками він піде дуже туго. А цей, як йшов, так і йде. Значить, це таки не є BLDC-шка, це, напевно, звичайний двигун. Такий є якийсь шильдик. Що ми тут бачимо? Та, три фази 50 Гц. 220-230 вольт. Навіть косинус фі стоїть 0,78. 18 рік, не так, щоб дуже старий. Напевно, двигун десь мінявся. А я думав, що це BLDC-шка. А це звичайний частотник у нас виходить. Всередині пуделка ось такий драйвер. Це десь 10-15-річної давності розробка когось з наших колег зі Сходу. Машинки хороші, ми вже бачили основну машинку, десь там по посиланню можна подивитися повторно, хто не бачив про Дельту. Хлопці тоді робили з чого могли, що було доступно, і воно працює дотепер. Але почало ламатися, і треба то ремонтувати. Поки ви протирали штани на роботах, я вже виміняв йому всі конденсатори, але воно не допомогло. Також ми достеменно знаємо, що від машинки сигнал в порядку, тому що інше пуделко працює. І знаємо, що двигун в порядку, тому що з іншим пуделком працює. І, відповідно, біду треба шукати тут. По суті, це звичайний BLDC драйвер. Ось видно на фоні 6 транзисторів міст. Конденсатор, накопичувальна банка, баластний резистор, конденсатори. Топік, напевно, тут живе. Та топ. Зворотній зв'язок. Відповідно, маємо імпульсний блок живлення і лінійний стабілізатор 1 чи 2. Дві напруги присутні. На вхід має приходити шим-сигнал, від того залежить швидкість. Конденсатори виміняв, мікротріщин не знайшов, нічого горілого нема. Якщо його довго мучити, він може включитися, якийсь час працює. Пропаяв процесор, Atmel тут стоїть.
Попропаював, що міг, все в порядку, нема проблем. З живленням вже також, як казав, нема. Залишається ще розібратися з вхідним сигналом. Чи не глючить оптопара? І треба якось її відкрити. Треба взяти якийсь генератор шим-сигналу. В мене є ось такий генератор шим-сигналу. І якщо його взяти і активувати, можна побачити, що він шимить. Для тесту мені цього достатньо, тільки взяти резистор, щоб не спалити оптопару. Включаємо драйвер в розетку. Нічого не взривається, це добре. Має заблимати зелений світлодіод, коли вийде в готовність. Є. Пробуємо шимити. І воно не хоче їхати. Та ні, хоче. Як видно, що воно працює. Треба додати стабільності нашому генератору, тому якось так. Мало. Працює. Навіть працює регулювання обертів. Значить, мене знову обманули, і проблема таки не десь в дротах, а все ж таки десь на станку. Так буває. Працює гальмування і утримування положення. Через 12 секунд двигун втрачає положення. Це я бачив раніше на лампах. О, освободився. І це нормально. Драйвер не перегрівається, він повністю робочий. Проблему треба шукати на машині, а не тут. Тішу власника. Друге пуделко має штепсельну вилку неіснуючої держави, і тому треба брати адаптер. Друге пуделко на включення не реагує. Діоди не блимають. На накопичувальному баняку у нас немає напруги. Значить, щось не так з тим перехідником чи вилкою. І знов я не вгадав. 220 тут приходять, а постійної напруги нема. Як так? Діодний міст. Чи приходить на діодний міст? На діодний міст вже не доходить. Запобіжників тут немає. Тут схема якась інакша. І є ще додатковий транзистор або тиристор з оптопарою. Можливо, не стартує вторинний блок живлення, відповідно не відкриває і не заряджає банку силову.
Цікаво, цікаво. Давайте йдемо таки по конденсаторах. І зробили ту скворечню, той шпаківню ту доволі цікаво. Отже, 220 через транзистор чи симистор йде на діодний міст і далі на силу. Але зарядити конденсатор, запустити діодний міст має процесор, бо ось є оптопара, і воно пішло десь там на внутрішні кола. Є три конденсатора низьковольтних, топік 222, трансформатора нема, тільки дросель, тобто це гальванічно не розв'язане джерело живлення. І є кренка на 5 вольт, стабілізатор лінійний. Отже, в нас немає живлення процесора низьковольтного, на топік нічого не приходить. А як воно має прийти на нього, якщо не відкритий симистор і немає напруги постійної? Тобто десь щось якось має той симистор відкрити. А як і що, поки що не зрозуміло. Десь з вторинних кіл. Тобто десь має бути якась підтяжка або щось тому подібне. Резистор 5 ватний, він живий. І він формує... Що він формує? Подає змінну напругу ось сюди. На мінус підтяжка йде. А звідки тоді що має взятися на плюсі? Якийсь конденсатор має подати туди чи як? Незрозуміло. Трохи чаруємо, вмикаю повторно. І вуаля, воно пішло. Тепер розібратися тільки чи крутить. Так, щоб нічого не коротнуло мені. Так, але бачимо, що регулювання швидкості виглядає ніби трохи інакше, ніж в попередньому блоці. Я думаю, до попереднього блоку треба повернутися і попробувати таки поміняти оптопару. А загалом все працює. Збираю.